Привіт, це огляд настільної LED-лампи Gelius Transformer 2 з бездротовою зарядкою. І зараз вам все детально про цей гаджет розкажу та покажу. Починаємо. Дякую українському бренду Gelius, стильні гаджети за наданий девайс на огляд. Посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Отже, виглядає лампа класично, мінімалістично та стильно. Сама лампа може регулюватися у різні сторони, як вам буде зручно, недаремно вона і називається Transformer, тому що складати можна будь-які варіанти використання. Отже, тут в нас приємний на дотик пластик, який зроблений під шкіру, колір білий. Спереду ми бачимо два LED-дисплеї. Верхній, що великий, показує час та дату, нижній дисплей, той що менший, показує тільки температуру повітря. Під дисплеями в нас одна велика кнопка, яка відповідає за вмикання та вимикання лампи. Кнопки стрілочки регулюють яскравість світіння лампи, бічна кнопка регулює температуру світіння, і ще одна кнопка відповідає за LED RGB підсвітку лампи. Затискання вимикає підсвітку. Також на самій лампі підставці є логотип Gelius, тут же місце для бездротової зарядки на 10 Вт. Як тільки почнеться зарядка вашого девайсу, вмикається спеціальний LED-індикатор на підставці. Позаду в нас порт USB-A, який працює до 5 Вт для зарядки якихось ваших інших малопотужних гаджетів, і звичайно тут DC роз'єм для підключення лампи до живлення, адаптер живлення в комплекті постачання. Також у нас позаду кнопки для налаштування часу та дати, а також є можливість встановити будильник. Так, тут є динамік і він може вас розбудити, але звичайно, якщо у вас в цей час буде світло в квартирі. А щоб не хвилюватися і не встановлювати заново час та дату після кожного вимкнення світла чи просто вимкнути з розетки лампу, тут у нас є батарейка формату CR2032, яка йде в комплекті постачання. І саме за рахунок цієї батарейки запам'ятовується час та дата, навіть коли лампа не під'єднана до мережі. Тому після вмикання лампи до мережі час та дата не збиваються, і це зручно. І ще скажу вам пару слів про ліхтарик брелок від Gelius. Цей ліхтарик презентації не потребує, це вже всім давно відомий ліхтарик, який коштує копійки, але дає нам світло в цей непростий час із заклятої русні. На жаль, з 2022 року ці ліхтарики нам рятують життя і дають світло у темряві. Тому цей ліхтарик також варто придбати, якщо такого не маєте ще, чи просто про запас, він вам точно згодиться. Тим паче час плине, скоро вже осінь і світловий день зменшується, і цей ліхтарик знадобиться. Він має в собі порт USB-C для зарядки, карабін, відкривачку для пива, магніт, підставку і світить декілька годин у різних варіантах світіння. Підсумок. Gelius Transformer 2 – це чудова настільна LED-лампа з бездротовою зарядкою, яка точно буде пасувати для вашого домашнього стилю. Так само, як і ліхтарик брелок від Gelius за 150 гривень зараз конче потрібна річ. І у підсумку дані гаджети від українського бренду Gelius можу рекомендувати до покупки. Всі посилання в описі під відео.
Дякую ще раз українському бренду Gelius стильні гаджети за надані девайси на огляд. За спеціальним промокодом від мене ви ще отримаєте приємну знижку на покупку гаджетів в магазині Gelius. Посилання на магазин та промокод ви знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!